Привіт! Я сподіваюся, вам сподобалась моя ідея зробити відео по кожній главі книги "Психологія грошей". У нас вже було інтро-відео, де ви дізнались про Рональда Ріда. А сьогодні глава 1 "No One's Crazy", і яка говорить про те, що персональний досвід людини – це лише така маленька-маленька частинка, там 0,0011% того, що трапилось в світі. Але оцей власний досвід – це 80% того, як людина сприймає світ. І як це він співвідносить з інвестиціями, він говорить про те, що ось є дві декади, там 50-ті і 70-ті в Америці. В 50-х, якщо зробити поправку за інфляцію, то ринок бумив, тобто всі багатіли, а в 70-ті він просто багато років, якби з поправкою на інфляцію, був в нулі. Відповідно від того, коли людина народилася чи коли вона прийшла на ринок, дуже сильно формується її взагалі сприйняття фінансового ринку і інвестицій в акції. А я вам даю в описі до цього відео дослідження Vanguard, яке називається First Impression Bias. Тобто уявіть собі там інвестора, який прийшов в 2000, 2001, 2002 році на ринок, їх дослідили, і вони значно більш консервативні, там 13% взагалі в акції не вкладають, тому що от вони прийшли в такі складні часи. Я ще не бачив досліджень, але я думаю, що колись вони з'являться по українцям. Українці прийшли зовсім інакше, вони прийшли в 17-му, 18-му, 19-му роках на фондовий ринок Америки і побачили зростання. Ви знаєте, там, що остання декада S&P – це навіть більше, ніж 10% річних, які там є історично. І тому, я думаю, навпаки, що українців <laughs> ця шкала ризику, вона буде викривлена в сторону «давайте нам більше акцій, давайте нам технологічних акцій». А також цікаво, в главі автор Морган говорить про лотереї, тобто він показує, ну, це нонсенс і нераціонально грати в лотереї. Грають в основному бідні люди, тому іноді ще лотереї називають податком на бідність. Але він каже, що для них вони купують не ймовірність виграти, вони купують мрію. І за цю мрію дійсно вони готові заплатити там $420 на рік. Тут говориться про такі витрати. Також він говорить, що взагалі вся концепція пенсійного планування, вона нова. Наприклад, деякі інвестиційні рахунки там з податковими пільгами взагалі після Другої світової з'явились в Америці. Ну і, звісно, для України це теж релевантно, тому що з 2017 року тільки українці можуть інвестувати на світових фондових ринках.
А до того, хоча в людей почало формуватись розуміння, що держава про них не потурбується, яким чином їм відкладати на 15, 20, 25 років, розуміння не було, культури не було, прикладів не було, і тільки зараз ось вона формується. Дякую за ваш лайк. Сподіваюсь, вам цікаво слухати про психологію грошей. І подивіться, будь ласка, весь плейліст з оглядами цієї чудової книги. По кожній главі є окреме відео.